Читала ваш пост на Facebook, де ви кажете, що ось це рішення про роздачу тисячі гривень українцям може стати драйвером економіки. Поясніть, будь ласка, трішечки детальніше, чому? Ну, тому що я зустріла ще й протилежну думку ем, інвестиційного банкіра Сергія Фурса, який говорить, що це рішення якраз таки може призвести до інфляції, з якою Національний банк якраз і бореться.
Ну, взагалі будь-які витрати призводять до інфляції, тому якщо там брати логіку Фурси, то тоді взагалі не треба стимулювати споживчі витрати населення, тоді інфляції взагалі не буде ніякої, тому що ніхто нічого не буде купувати і ціни не будуть зростати відповідно. Тому, знаєте, це така позиція, вона досить дивна. Ну, може, просто це, знаєте, як віддзеркалення свої, свого, свого власного фінансового становища на оточуючий світ. Тобто, ну, те, що <clears throat> інвестиційні банкіри не потребують цієї тисячі гривень, це не означає, що її не потребують мільйони українців, які зараз знаходяться в досить скрутному становищі, перш за все економічному. На мій погляд, ця ідея абсолютно правильна, тому що під час війни, а війна – це наймасштабніша криза, яка, яка тільки може бути. Війна – це більше, ніж просто економічна криза чи фінансова. Це системна криза, і під час неї завжди найбільше страждають саме незахищені соціальні верстви населення. Передусім пенсіонери, інваліди, внутрішньо переміщені особи. Зараз в Україні, за різними оцінками, більше п'ятдесят відсотків населення перебуває за межею бідності. Тому економіка...
Пане Олексію, але однак за цим рішенням гроші будуть отримувати всі і соціально незахищені люди, і пенсіонери, і вимушені переселенці, ті люди, яким ці гроші справді необхідні, так і всі, хто звернеться з такою ініціативою. Не виключено, що ті ж і прокурори, і мсеківці.
А, да, просто я ще, знаєте, ви випередили мої думки, я ще просто не дійшов до, до цієї тези. Тобто для того, щоб стимулювати внутрішній платоспроможний попит, який суттєво скорочується під час війни, то ми маємо розуміти, що це не просто якийсь проінфляційний крок, а це фактично просто компенсація величезного, величезного обсягу споживчого попиту, який ми втратили всередині країни під час війни через різні обставини, в тому числі через те, що населення суттєво втратило свої внутрішні доходи. То дуже багато країн світу під час кризи застосовували такі інструменти стимулювання внутрішнього платоспроможного попиту, збільшення платоспроможності населення. І, відповідно, це застосовує як розвинуті країни з міцними резервними національними валютами, так і розвиткові країни, схожі за типом економіки до України. Що стосується дизайну цієї програми, тут я певним чином погоджуся. У мене було дві зауваження, два зауваження до цієї програми. Перше, така програма, вона не має бути разовою, тобто вона має бути періодичною, хоча б там, наприклад, там Один раз на пів, на півріччя, ще один раз на квартал. Для того, для того, щоб це був дійсно, ну, такий ефект мультиплікатора був створений в економіці, тому що передусім ці витрати будуть йти, йти на купівлю українських товарів та послуг. Відповідно, їх просто ці гроші отримує малий, малий середній бізнес, який буде продавати ці товари і послуги населенню. І, тобто, це має бути певна ритмічність, того, щоб в економіці був сформований ефект мультиплікатора, тобто зростання В В П через стимулювання платоспроможного попиту і, відповідно, збільшення податкових надходжень до бюджету.
А де на це взяти гроші, якщо ви кажете принаймні двічі на рік?
Друга, друге,
Ну, тому що е, насправді я дивлюся, з тих шістнадцяти з половиною мільярдів гривень, які Україна мала отримувати від міжнародних партнерів в четвертому кварталі і розраховувала на це, ми отримали трішечки більше одного мільярда, тобто нам не вистачає навіть зараз.
так, друге зауваження моє до цієї програми – це саме до селективності або відбору цієї програми. Тобто я вважаю, що її не треба розповсюджувати на всіх громадян, тому що тут абсолютно вірно ви сказали, що це можуть отримувати люди з високим рівнем доходів. Відповідно, навіщо давати цю тисячу гривень людям, у яких досить висока заробітна плата? Я вважаю, що цю програму необхідно обмежити лише пенсіонерами, які отримують пенсію на рівні середньої пенсії нижче середньої, інвалідами, багатодітними сім'ями і внутрішньо переміщеними особами, особливо тим, тим для тих, хто є зараз безробітний. Ну і відповідно це буде не, там, не двадцять п'ять мільйонів, а це може бути там тринадцять-п'ятнадцять мільйонів осіб, і відповідно, якщо по тисячі гривень, то п'ятнадцять мільярдів гривень на квартал. Я думаю, що е, такі гроші можна знайти, знайти за рахунок оптимізації витрат державного бюджету. Тобто, якщо у нас там бюджет декілька трильйонів гривень за витратами, я думаю, що в принципі за рахунок більш раціонального використання державних витрат можна такі гроші знайти для того, щоб підтримати найбільш незахищені соціальні верстви населення.
Але з іншого боку, пане Олексію, чи немає у вас і питань і до реалізації цієї програми? Адже кошти будуть надходити на картку національного е, кешбеку, який оформляється через Дію. А от в бабусь в селі і дідусів, які насправді цих грошей дуже потребують, немає смартфонів, за допомогою яких можна оформити ці картки. Ну і там вони ну, точно не користуються цією системою національного кешбеку, тому що за готівку купують у сусідки сир і молоко.
Ну, в принципі, саме тому я казав, що два зауваження – це до дизайну програми і до його ритмічності, ці, ну, ритмічності цієї програми. То дизайн програми, як я вже сказав, це селективність, відбір, давати найбільш незахищеним верствам населення, давати не тільки через Дію, а й під час виплати пенсій, соціальних виплат, тобто це досить легко зробити. І тут прив'язувати до дії, до дії дійсно не варто.
І друге зауваження – це аритмічність. Тому ідея, в принципі, правильна, а от реалізація на рівні уряду, вона певним чином шкутильгає. Тобто тут є певні недопрацювання. По-перше, ці гроші можуть отримати ті люди, для яких ця тисяча гривень абсолютно не потрібна, тобто люди з високим рівнем доходів. По-друге, через те, що це буде виплачуватися через Дію, через програму кешбеку, ці гроші можуть не дійти до найбільш незахищених верств населення.
Угу. Тут, якщо наше завдання простимулювати економіку, то чому до цього не підійти по-іншому? До прикладу, ось цих двадцять п'ять-тридцять мільярдів, які планується витратити на тисячу кожному українцю, спрямувати на інші цілі, там, на захист енергооб'єктів, на створення об'єктів додаткової генерації, влаштування укриттів, фортифікації. Ну, тому що державні витрати на будівництво – це ж так само стимулювання в економіку.
Ви розумієте, що ці програми, вони абсолютно різні за економічним ефектом. Тобто можна, як під час президентства Порошенка, роздати ці гроші у вигляді певних стимулів для великого бізнесу. Як там колись давали дотації по п'ятсот мільйонів гривень на великі аграрні компанії, там на птахівництво і на інше. І потім невідомо, як ці кошти використовувалися і з якою ефективністю. Я думаю, що саме ефективність була досить <clears throat> невелика. А найкраще це дати гроші простим людям, які свої гривні вони проголосують за те, які товари і послуги їм потрібні. Але товари і послуги саме українського виробництва. Тобто стимулювати економіку через мікрорівень, не через великі компанії, де ці гроші будуть розкрадатись, в тому числі і через великі інвестиції. Ми розуміємо, що на, на тій ж інфраструктурі половину цих грошей можуть вкрасти. А давати через мікрорівень, через мікро, мікроекономічних агентів, таких як ну, прості люди. Тобто щось прості люди на мікрорівні отримували ці гроші і фактично самі вирішували, які українські товари та послуги їм за ці гроші придбати. І це найкращий стимул підтримати і малий, і середній бізнес, і підживити економіку, і, як, умовно кажучи, завести цей економічний двигун, тому що зараз цей економічний двигун, він фактично вже у нас зупиняється.
А чи є підводні камені такої щедрості? Ну, тому що зараз чимало аналітиків говорять, що е, ця акція має на меті політтехнологічні якісь певні моменти, підготовку до виборів, намагання там підкупити потенційний електорат, особливо на тлі корупційних скандалів із МСЕКами, прокурорами і невдачами на фронті.
Ну, розумієте, я думаю, що, ну, по-перше, тисяча гривень – це, знаєте, не настільки велика така умовна гречка, якою можна підкупити електорат. Це з точки зору там стимулювання на мікрорівні і малого і середнього бізнесу певним чином може дати пожвавлення. Для того, щоб там в масштабах країни якісь політичні цілі переслідувати, я думаю, навряд. Але для того, щоб такі звинувачення не лунали, необхідно, перш за все, щоб ця така програма вона була системна і вона була регулярна. Тому що якщо вона є, є разовою, відбувається там один раз і після цього пауза, то тоді дійсно виникають питання і підозри щодо політичної направленості такої програми. Якщо вона буде постійною і вона буде системною, тобто будуть чітко розроблені критерії, як вона діє, як функціонує ці виплати, що вони направляються на більш незахищені верстви населення, що це, умовно кажучи, інструмент державної політики по боротьбі з бідністю в країні. Ну, тоді і така програма вона може функціонувати і після каденції президента Зеленського, її можуть використовувати і інші е, політики. Тобто тут е, має бути і така певна політична сталість таких програм. Ми бачимо, що в багатьох країнах світу ці програми вони активно застосовуються і вони показують добрі результати. А що стосується інфляційних наслідків, я думаю, що так.
Але, пане Олексію, в інших країнах немає активної фази війни, їм не потрібні гроші на армію, на фронт, на забезпечення наших захисників і захисниць. І в інших країнах так різко не піднімають податки.
Ну, розумієте, що для того, щоб о, отримати гроші на фронт, вони ж не беруться ці гроші на фронт а, з ні, ні, ні звідки. Вони ж не, ці гроші не ростуть на деревах чи там не падають з неба. Для того, щоб ці гроші отримати, необхідно, щоб була працююча економіка. Для того, для чого? Для того, щоб була працююча економіка, її необхідно підтримувати. Ці ж гроші ж вони ж не е, спалюються чи там витрачаються там на якісь імпортні товари. Ці гроші підуть на українські товари і послуги. Відповідно, е, за ефектом мультиплікатору зростуть витрати малого і середнього бізнесу вже на придбання там обладнання чи там якихось технічних засобів за рахунок того, що малий і середній бізнес отримує виручку, продаючи свої товари та послуги. З, з, з усіх цих операцій будуть сплачені податки, вони повернуться в бюджет. Взагалі ефект мультиплікатора, як показує, ну, в багатьох країнах, на одну умовну одиницю державних витрат має бути зростання В В П там, на декілька одиниць, і півтори одиниці має повертатися потім в бюджет у вигляді податків, які зростають. Тому, знаєте, оці там розмови про те, що краще витратити там на ті, ті чи інші цілі, для того, щоб витрачати, необхідно, щоб працювала економіка. Якщо економіка не буде працювати, то всі ці розмови тоді про напрямки використання цих грошей, вони будуть марними, тому що просто податків не буде.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за цікаву дискусію, пане Олексію, за те, що знайшли змогу до нас долучитися. Олексій Кущ, економіст і фінансовий аналітик, був із нами на зв'язку.